У цьому залі зібралися кращі спортсмени та тренери, які прославляють Кривий Ріг на міжнародній арені. Сьогодні чимало представників федерації боронять країну та місто від ворога. Хвилиною мовчання тут вшанували пам'ять загиблих героїв.
Об'являється хвилина мовчання.
Криворізькі спортсмени в усі часи прославляли місто на міжнародній арені. За медалями та званнями кращих у різних видах спорту стоїть велика команда тренерського штабу.
Наше місто займає одне із провідних міст в Україні по розвитку спорту. В нашому місті працюють найкращі тренери. У нас е, тільки в сфері спорту працює близько тисячі трьохсот е, фахівців, котрі займаються кожного дня е, розвитком і наших дітей, та й дорослих. Я хотів би ще раз <clears throat> подякувати вам за вашу таку плідну роботу. І спортсмен не може бути байдужим до е, тої долі, яка у нас зараз в державі, до війни. Дуже багато з вас займається волонтерською діяльністю, допомагає і мешканцям нашого міста, і переселенцям.
До початку введення воєнного стану в місті провели понад півсотні змагань, готувалися підкорювати спортивні вершини і надалі. Тепер же наші спортсмени представляють країну виключно на міжнародних змаганнях.
Далеко за межами України беруть участь у різних змаганнях і на європейських рівнях, і на світових рівнях. І понад сто п'ятдесят спортсменів міста Кривого Рогу вже взяли участь у вищезазначених змаганнях, перемогли. Ми пишаємось ними.
Вихованець бійцівського клубу «Барс» Орфан Сананзаде у серпні повернувся із США, де проходили всесвітні ігри, найвищі змагання з неолімпійських видів спорту. Там він підтвердив криворізький знак якості у світі єдиноборств.
Получилось серебро, э, две медали на всемирных играх, э, два серебра по тайскому. У нас и тайский бокс развивается, и кикбоксинг, и это тоже хорошо.
Досвідчений тренер з карате Олександр Яновський сам має чимало досягнень у бойовому мистецтві. Нині виховує молодь.
На жаль, ми зараз по понятним причинам не можемо виступати наповну так, як раніше. Ну, тим паче, вихованці виступають, е, В цьому році ми тренуємося, готуємося до майбутніх стартів, які відбудуться в жовтні, в листопаді. Це чемпіонат України з рукопашного бою. Сподіваємося, що виступимо не хуже, ніж минулі роки.
День фізичної культури і спорту – нагода відзначити також спортивних журналістів. Серед них рудановець Іван Проводов. Він отримав подяку обласної військової адміністрації.
Спортивне життя Кривого Рогу аж рясніє іменами талановитих і видатних спортсменів і тренерів. І на зміну сьогоднішнім чемпіонам і переможцям я впевнений, що незабаром прийдуть ті, кого сьогодні прийнято вважати дебютантами, початківцями або новачками певних турнірів, певних е, змагань, певних м, секцій. Е, Тому я вважаю, що телебачення має розширювати спортивний контент. Ми можемо і маємо створювати нові рубрики, нові програми, аби прославляти наших талановитих людей, хто присвятив своє життя спорту. Я вважаю, що вони на це заслуговують.
Стимул для криворізьких спортсменів – міські стипендії для тренерів і їхніх вихованців. За п'ять років їх отримали більше як пів тисячі криворіжців на суму понад п'ять мільйонів гривень. В цьому році стипендії теж призначають. двадцять п'ять спортсменів і тренерів зробили внесок у скарбницю криворізьких перемог. На урочистому прийомі кращі у спорті отримали міські відзнаки та грошові сертифікати. Валерій Кожухар, Владислав Талалай, Олег Каплій. Цей день.